Фестиваль започатковано чотири роки тому.
По приглашению молодежного отдела, синодального молодежного отдела, У нее такая двойная фамилия.
Це спільний проєкт синодального відділу у справах молоді Української православної церкви та столичного клубу православної пісні та творчості.
Вот, э, она согласилась помочь мне сегодня на фестивале э, вести наш концерт.
Щороку це пісенне свято присвячують певній важливій події у житті церкви.
Итак, что же, мы начинаем. Синодального молодежного отдела э, живет на киевской земле.
Цьогорічний фестиваль приурочено до сімдесятип'ятилітнього ювілею блаженнішого митрополита Володимира.
Всех с праздником!
Одна з граней нашого первосвятителя Блаженнішого митрополита Володимира те, що він, крім того, що людина-богослов, людина-молитвенник, він і людина є і е, творча. Ми знаємо, що він написав багато віршів, е, і саме деякі з цих віршів, а саме три його твори, будуть сьогодні озвучені на нашій сцені.
Вы знаете, я <clears throat> очень с удовольствием всегда читал э, стихи блаженнейшего митрополита Владимира. И, конечно, эта грань, это, наверное, от избытка сердца говорят уста. И поэтому он э, свои чувства, любовь к Божьей Матери, к Церкви Православной, к Украине, он излагал в стихах.
Того вечора у залі будинку художника зібралися ті, кому близька авторська пісня. Учасники та гості фестивалю подарували глядачам справжнє свято. «Ромашка білая», пісня на слова блаженнішого владики, звучала двічі. Спочатку у виконанні жіночого вокального ансамблю під орудою Олени Глис, а потім як соло. Перед своїм виступом наймолодший учасник фестивалю киянин Костя Маскін побажав митрополиту Володимиру зустріти столітній ювілей у доброму здравії.
Ромашка белая, лепесточки нежные, мне дороже всех цветов, ведь она моя любовь.
Ансамбль «Золоті куполи» теж має у репертуарі твори на слова митрополита Володимира. В аранжуванні Володимира Шинкарука прозвучала пісня «Роза». Для участі у фестивалі до Києва завітали колективи із сусідніх Росії та Білорусі. Після виступу вітебського ансамблю «Ехо», лауреата білоруського фестивалю авторської пісні, оплески у залі довго не стихали.